Дитяча легка атлетика, формула віражів, бар'єрний біг. Бар'єрний біг – спринт через бар'єри з регулярними інтервалами. Це командне змагання, в якому кожен спортсмен біжить окремо. Учасник займає положення готовності перед лінією старту. По свистку учасник пробігає всю дистанцію якомога швидше і пересікає лінію фінішу. Його результат зараховується індивідуально. Два учасника біжуть одночасно по двох паралельних дистанціях після одного стартового свистка. Дистанція розділена чотирма бар'єрами, утворюючи 7 інтервалів. Лінія старту і лінія першого бар'єру знаходяться на відстані 10 метрів. Останній бар'єр і лінія фінішу на відстані 9 метрів. Залік. Рейтинг побудований на сумі результатів всіх команд. Командою-переможницею вважається та команда, яка показала найкращий час. Всі інші команди посідають свій рейтинг відносно часу, показаного на лінії фінішу. Для змагань потрібні по одному хронометристу для кожної доріжки, які реєструють результати в протоколі, та один суддя, який подає команду на старті.